Знаєте, я вважав би це навіть певним позитивним моментом, якби не кілька обставин. Позитивним як знак дорослішання влади, тому що вони живуть в світі ілюзій і абсолютно, ну, практично після там перших місяців буквально війни, коли вони оклигали від першого переляку, вони постійно транслювали меседжі, які не завжди були пов'язані з реаліями, і продовжують це робити. І вони просто дурять народ. Дурять, розповідаючи йому певні байки про те, як ми відвоюємо всю територію, як ми повернемо всю суверенну територію, включно з Кримом, які ми взагалі молодці. Раптом на тлі цього, після двох майже з половиною років транслювання таких меседжів, бемс, Україна може програти. Звичайно, що люди не притомнюють від такої перспективи. А я б якраз хотів, щоб вони були реалістичними і просто розуміли, самі розуміли, і людям не викликали в них абсолютно ілюзорних уявлень про ситуацію, яка в нас склалася. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки заява про те, що ми можемо програти війну, це певний риторичний прийом, оскільки, ну, як би там не було, ви бачите, навіть на тлі всієї противної ситуації, яка склалася в Сполучених Штатах, якраз Європа вперше нормально мобілізувалася. Та й не тільки Європа, подивіться на японців. Інші країни, навіть які не входять в НАТО, нам починають допомагати, тобто ми все ж таки не у відчаї. Але, безумовно, Сполучені Штати дуже потрібні, не просто потрібні, а надзвичайно потрібні. І, звичайно, що ситуація, яка там склалася навколо допомоги Україні, вона просто противна, вона абсолютно аморальна. Я вам скажу, не тому, я ніколи не вважав, що нам хтось винен. От правда, нам ніхто нічого не винен. Ми самі винні в тому, що без нормальних гарантій віддали ядерну зброю. Тобто я не кажу, що її не треба було віддавати. Я кажу, що можна було в ситуації, коли вони так хотіли, щоб третій в світі ядерний арсенал значить, не залишився ще в однієї країни, на стабільність якої вони не можуть покластися, можна було витиснути з тих самих американців, наприклад, статус позаблокового союзника Сполучених Штатів, як та сама Японія або Південна Корея, і мали би, даруйте, спокій.
Можна було бути розумними? Можна. Можна було від самого початку оголосити про курс на НАТО? Звичайно. Тільки населення наше, розбещене комуністичною брехнею і російською пропагандою, не хотіло взагалі вдаватися до мислення і аналізу ситуації і тому подібне. Згадайте, наскільки низькою була підтримка НАТО ще там 10 років тому чи 15. Вона була просто, ну, жахливо низькою, вона там 40% максимум. І це за рахунок західних областей. Навіть вже центр не дуже хотів НАТО. Я вже не кажу про іншу частину України. Так що ми самі винні. Ми самі винні в тому, що ми тільки розпродавали зброю, що ми знищили свій оборонпром, що ми нічого не виробляли, не рухалися вперед. Хто міг собі уявити, яка людина при здоровому глузді могла би уявити, що Україна, маючи КБ «Южне» і КБ «Луч», тобто двох провідних в світі виробників і розробників ракет, опиниться без ракет? Ну, хто міг таке уявити взагалі? Розумієте? Так що ми винні у всьому самі. Але інтерес вільного світу в цій війні настільки однозначний. Для тих самих Сполучених Штатів наш програш чи напівпрограш навіть, це така серйозна небезпека. Тобто, знаєте, наш програш, умовно кажучи, це удар по вільному світові. Але ви уявіть собі, Китай набагато потужніший за сучасну Росію з його абсолютним експансіонізмом і намаганням повернути Тайвань. От. А там, ну, вже ж порахували за рахунок цих мікрочіпів і всього решти, що там виробляється майже монопольно в світі. 10 трильйонів доларів буде коштувати світові втрата Тайваню, якщо раптом китайці вирішать, що вони йдуть на нього війною. А вони можуть вирішити, тому що коли вони дивляться на малахольність американських керівників, вони вважають, що в них руки розв'язані, все одно нічого не буде. Якщо Путіну, набагато слабшому за них, це зійшло з рук, то чому би це їм не зійшло? Скажу вам більше того, абсолютна патологічна безвідповідальність Трампа в даній ситуації мене вбиває. Чоловіче, ти не бачиш, що авторитет Сполучених Штатів, яку ти весь час оголошуєш про зробити її great again, тобто знову великою, що він впав на рівень, на якому він вже не був, я не знаю скільки десятиліть, а може і століття.
Тобто сьогодні жоден союзник не вірить, що може покластися на Сполучені Штати, тому що вони не прогнозовані. Подивіться на те, які заяви роблять європейці, як вони перебудовують свою безпеку. В цьому, звичайно, нічого поганого немає. Але чим це викликано? Недовірою до Сполучених Штатів. Тобто Трамп своєю поведінкою фактично змусив своїх найближчих союзників перестати йому довіряти. Чим це може обернутися? Вони нерідко захищають його стратегічні інтереси так само, як і він їхні. І коли вони відмовляться від цього, позиція Сполучених Штатів буде паршивою, тобто, ну просто паршивою. Дивіться, перша економіка світу, тобто Сполучені Штати, вона тримається на цілому ряді значить, стосунків, зв'язків, в тому числі торговельних і так далі. Тобто економіка – це ланцюжки постачання, фінансування і так далі і тому подібне. В той момент, що Америка починає втрачати своїх друзів або сателітів, або союзників, її ситуація стає жахливою. Просто уявіть собі, скільки знайдеться завтра країн, котрі вирішать переорієнтуватися, наприклад, на Китай. Він теж сьогодні багатий, він абсолютно прогнозований, там таких ігор немає, там є, умовно кажучи, комуністична партія, в неї є свої інтереси, вона знає, що вона хоче, тобто там не прийде завтра Трамп і скаже, та ні, мені того не треба і тому подібне. Тобто, якщо це почнеться, то ситуація для Сполучених Штатів буде дуже, абсолютно паршива. Особливо, якщо уявити собі, що це країни, там, типу, я знаю, Саудівської Аравії, інших з тих, що видобувають нафту. І вони почнуть рахуватися з Китаєм і рівнятися на нього, а не на Сполучені Штати. Взагалі, хтось може уявити, до чого це все призведе. А навіть частини європейських країн, такі як Угорщина, котрі ну вільно, просто вільно поміняють свою орієнтацію, умовно кажучи. Тобто для Штатів це дуже погана історія. І те, що Трамп зараз робить, причому продаючи це як захист інтересів Сполучених Штатів, це просто абсолютне глупство, абсолютно непорозуміння, лукавство і так далі. Ну, а щодо конкретних речей, ви знаєте, я думаю, що ми будемо протягом дуже короткого часу розуміти, буде нам допомога від Сполучених Штатів чи ні, якщо буде, в якому вигляді і так далі. Тобто часу залишилося небагато, згадаємо, хто поїхав в Сполучені Штати переконувати, зустрічатися з Трампом, його переконувати і так далі. Згадаємо там цілий ряд значить, обставин, які там зараз склалися, ситуації з підготовленими вотумами недовіри, законами про значить, зміщення значить, голови спікера Ради Палати представників і так далі.
Палати представників.
Тобто там події починають розвиватися нарешті дуже швидко. Для нас, звичайно, вони це все одно повільно. Але ми досить швидко вже будемо собі уявляти, і світ буде уявляти, що робитиметься далі з американською допомогою і, в принципі, з становищем і з авторитетом Сполучених Штатів взагалі, а частково із долею України, яка все ж таки від цієї зброї дуже залежить. Так що от приблизно таке бачення.